Всім привіт, Владос, шаурма твоя.
А це...
То пірожок на Анголенко купив, не доїв.
<laughs> Не доїв, мені доїв.
Я ж тобі маленькому колдуну купив подарок.
Який?
В Теслі лежить. Зараз розберемося, я тобі покажу, хай тобі інтересно буде.
Ага. Свет виключили.
Як, блядь?
Ну, так.
Хто посмів, кому дзвонить? Так наше все нормально вроді.
Охуєнно.
Хтось комусь не договорює, да?
Ну да. Пиздец, блядь.
По-моєму, Вадос нас кинули.
Что, три часа ебать ждать, пока включат. Нахуй мне надо.
Ну.
Ще й воскресенье, блядь.
Ще й неділя сьогодні, йо-моє.
Ще й неділя, блядь.
Що ти, новості дивився, будеш від гражданства відказуватися чи ні?
Які? Ні.
Ні, не будеш?
Я телевізор треба буде.
А, телек не дивився, <laughs> так би відказався давно. <laughs> Страшний. Так що, поїхали з'їздимо в село.
Куди? В яку?
Ну, глянемо, що там, к чому.
Та наїхали.
Давай, треба глянуть.
Та тут та це миться, я їбав, потім опять продіватися нахуй.
Так, поїхали на війну.
Ні.
А, то есть не то, що бомби падають, то не страшно.
Завтра. Ні, я їбав.
Завтра мене не буде.
Будеш.
А кузов вести.
Ну, з утра з'їздимо.
Так, а ну зараз виключу камеру, Вадоса підрегулюю. <laughs> Так, <laughs> а ну зацініть. Приїхав до Вадоса. Їхав біля мусорника, зараз сложу, столик стояв, зараз розкажу. Столик стояв. Я проїхав, потім включив задню передачу. Думаю, як це нашій маленькій феї такий столик не подарить. Зараз йому скажу, тиски прикрутиш і будеш херачити на ньому. Зараз, катафотики просив узяти. Циліндри нові є два П Т С чотири. Абсолютно нові, кому надо. Так, іду. Ця маленька фея кудись ступиці зіловські попродавала. Сейчас. Вон прицеп краса. А ну дивіться. Цей сірим цветом заказали. Ми зробили сірим цветом. Зерновоз. А не видно ні хрена, я розказую. Чуєш? На тобі тиски поставиш, будеш херачить. Я тебе буду маленька фея називати, Вадик. <laughs> Що? <laughs> Щас тобі не нравляться такі подарки, да? <laughs> Де який подгон тобі со свалки, йоп його мать. А що он столик, кресло, ногу на ногу закинеш?
Ага.
<laughs> Ти не радий чи що?
Нахуй мені на висунули.
Де який столяка? Будеш обідать за ним, чуєш?
Щось мастер недовольний, наверное, заморився. Заїхали з Вадосом на почту, ресори зараз відправимо. Залазь в укриття. А ну напишіть, від чого воно рятує. Там хіба що то закрився, побухав з кимось. І то жалується, що його снаружи відкрити можна, то есть таку херню зробили. Що происходит у нас, думаєте, ви в даний момент? У нас происходит следующее. Отпала там лампочка. І дуже б'є по кабіні. Затягнули кузов. Зараз два часа дня виїжджаю на Київ. Та Вікторович дуже хоче мені допомогти прив'язати лампочку.
Дивилися не?
А в те, що нема балону, чи то редуктора?
Вот куда ти забрав. Пиздец, блядь.
Ну візьми з собою, блядь.
А дома з крана газ тече.
Дома з крана газ? Так а може через цей редуктор дешевше буде.
Пиздец, блядь, з редукторами не їздив, блядь.
Сунь руку під сидіння, може там щось є прив'язочне. Ой, бля, пиляка пішла. Чи ж розкажи, я от раз е, прицеп порізав, та в мене вже вещи он вонючі, я в кабіні їхати не можу. А ти по два місяці не стираєш, як вони тебе не воняють? Или як ти не чуєш, що вони воняють? Отут два, два вопроса. <laughs>
А ніхуя.
Моя ти, моя ти маленька фея, блядь. Все. Так. Сьогодні ночував Гуляйполе, отель в Смілі. На парковці міста не було, оставив прямо біля входу лясточку. вісімсот гривень номер. Ну так, плюс-мінус цивільно. На вісімсот гривень цивільно. Е, от кушав вчора. А де в них надпись десь була Гуляйполе? А, ось тут зверху. Гуляйполе. Короче, борщик, ну хороший борщик, прям капитальный борщик. Нарезка сала, два компота. Э, триста двадцять гривен. А сейчас напишете дорого. Можна дома компот зварити. Може і можна. Но у нас є люди, які не працюють. Вот. Ну, ще не працюють. Ух ти, сука, ну це на бабки, це на великі бабки, це, це сто процентів на бабки. От, є люди, які не працюють по житті, кожен день бухають, вони молодці. А ти з'їв борщ за триста двадцять гривень, зараз напишу, що ти дурак, бля, гроші тратиш. Це, це все в порядку вещей в нашій стране. Що таке, а що ти не заводишся, вертольот?
Сигналізація, що ли? А ну, вообще сигналізація здесь в машині. Це ж вам ще й не вкрадеш з першого разу. Блін, що з цим робити, поки не придумав, ну ладно. Це по-любому на бабки. Це ще щось знайдемо таке на прийомки за, за дешево. Заробимо мільйон. Не забуваємо підписуватися, бо я це для кого все знімаю і розказую, га? Думав не знімати, вынужден снять. Заїхав десь тут в окрестностях Ковальовка якась, там були Вінницькі хутори село. Е, агрофірма «Світанок» тільки що прочитав. Короче, сказати, що я охуєвший, нічого не сказати. Викошено все в радіусі, я не знаю. Туди чотириста метрів, ну це все, що видно, бачить глаз. Е, все убрано, вибілено. Везде квіточки, газончики. А ну, хто тут місний може? Напишіть, що це робиться і чи це взагалі законно, чи ні. Покрашено все, що можна покрасити. Е, їхав між Вінницькими хуторами і сюди село, е, ходять люди. Після урагана веточки такі по тридцять сантиметрів собирають веточки. десять кілометрів прогон чи одинадцять там. Ну, до десяти кілометрів між селами расстояние. Ходять люди, собирають веточки. Там то, що дерева побілені, я вже взагалі молчу, то в порядке вещей тут, я так понимаю. Ну от їдеш, просто любуєшся. Ну, ну блядь, ну можна ж. Ну, ну як? Нема бур'янів, все викошено, все. Може, там когось на городі бур'ян, базара немає, то діло лічне, сугубо лічне. Ну, а так їдеш, там ставочки, херочки, все побілено, арочки, домики, сідай, отдыхай. Ну, блядь, ну, ну як так? Мені це аж дуже понравилось, мене аж переповняють емоції і кажу матюки ротом. Ну, саме красиве я проїхав, це вже почав знімати в кінці, но тем не менее. Газончики там, наверное, поливні, клумби, все, ну, світиться, блима й мига. Так, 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 куда нам їхати, а хрен його знає. Все, конец связи, включаємо G P S. Ладно, ще включу камеру, покажу вам. Це там теж їздив по всьому селу такі стовпчики. Я... Ну тут непонятно, як фурі, наприклад, на обочину стать. Ось о, строїться стадіон, там слева ще якась стройка, ось, подивіться. Все прибрано, куди глаз дивиться, прибрано все. Я не знаю, скільки тут труда вложено, і бабок, соответственно. Ну, як для чоловіка, який об'їздив всю Україну і заїхав просто в обичне село, ну це не обичне, це волшебне, то, ну, мало таких міст, мало. А там ще за Ніколаєвом в сторону Одеси з лівої сторони, то теж є там громада. По-багатому все зроблено.
Просто їдеш і любуєшся, ну. Не то, що не бутилки, не, нічого нема, все чисто. А як мусор? Це ж, мабуть, кожен день прибирають, бо такі додіки їздять всякі різні. То в вікно, це вікно. На мене не пишіть, в мене вон стаканчики, мусор, все валяється. Все своє возю з собою. Ну що, дивіться. Все в клумбах, то есть. Ну, ну як так може бути? Ну ще дорогу зроблять нову колись. Це щось тут фура перевернулась, було масло якесь. Там, мабуть, шишки позамітали під йолками. <laughs> Я не знаю, це що то. Ця сторона так само все прибрано. Да, дорога чуть підкачує цю ситуацію. Ну, я так розумію, тут і дорогу зроблять нову. Буде все огня. Ось про- Просто село ще. Ну, може, П Г Т, я не, не місний, не можу сказати точно. Он клумби з машин поробив. А тут я колись їздив, з Білої Церкви, мабуть, їхав по цій дорогі. Бачили, що старими Волгами треба робити? Пітунії, херунії, блядь. Ну їдеш і радуєшся. Ще б стаканчик кофе в руку, ну, то вже розкош треба знімати вам. Ось що. Скільки сюди бабок увалили, а ну, скажіть мені. І, і скільки треба бабок, щоб просто оце викосити і прибрати. Та, ну, то що, ментики чи що? Думав, ментозаври, а то не ментозаври. І за село їдеш, все побілено, викошено. Я думаю, завтра, післязавтра веточки пройдуть, пособирають. Це так вам. Немного познавательної інформації, що в Україні твориться. А це обочини для сравнения ровно через пів кілометра від того селова. Заросше все нахуй просто. І все. І там, я думаю, мусора внизу стільки лежить, що безліч мусоровозів надо. От такі контрасти є. Бачите? На рівному місці контрастів стільки собирається. Сидить мішка в грязних ботинках, шоколадочка, кофе, прицеп. Дзвоню чуваку, кажу, я ось тут чотири кілометри осталось. Він каже, тут нема дороги, розвертайся вокруг дванадцять. Поняв, прийняв, кажу, летім. Ну так і живем. Короче, зараз будемо ставити кузов на оту раму. Ну, конкуренти вже приїхали, Кобзаренки якісь. Хто такі, напишіть. Перший раз чую. Так, вигрузились. Прицеп в огнях. Там одне вухо підігнуте, вирівняйте порядок. Ну, а нам Кобзаренко згружають. Прийшов, кричить, мене згружайте. Кажу, о, дядя, спочатку знижається прицеп Оріховський, а потім все остальні движення. І дивиться, охуєвший, не пойме, що робиться водитель. Я їм сразу обозначив, хто є хто. Щоб, щоб все чітко було.
Сів з'їсти беляшек. Короче, вигружалось недовго, півтора часа і ще трошки. Зараз кушаю і їду різатися кріпко. Все красиво. Так, земляки, Тараща називається населений пункт. Тут все красиво, все в огнях. І я люблю Таращу, бо предложили два прицепа за двадцять п'ять тисяч гривень. Щось камера лагає, блін, на сонці. Вот, чи на ходу. А за двадцять п'ять тисяч гривень можна і порізати два прицепа самому, правильно? Правильно. Так, що происходит? Це мої руки, це ботинки дебіл забув дома. <clears throat> Порізав кузов. Чуть більше часу времени понадобилось. Рама тут, короче, зварена такими этими. Сейчас якось поламаю. Платформу загрузив. Як глянуть, нічого й дивиться. А, значить, оцей, я думав, на ньому ступиці є, правда. І оцей в зборі рама. двадцять п'ять тисяч гривень без бочки. Зашло. Сейчас чотири. Сонце ще вон там, я думаю, сейчас минут тридцять. <clears throat> Цю раму шатаю, скину сюди бочку. Ну і все. Ту раму шатаю. Що там різати, там не такі ресори, там легше. Там дишло є, прийдеться дишло обрізати, ну то такое. Мости в утиль. Кулаки поворотні поодрізаю і хорош. <clears throat> Резини немає, ну так. Короче, плюс-мінус наш варіант коломойський. Ох, вісімнадцять п'ятнадцять. Короче, що? Короче, заморився я по-страшному. Е, рами всі порізав, осталось ходовки порозбирати і міст один розрізати. По времени, може б і вспів до темноти. Наче в отелі дзвонить, уже одне місто осталось тільки в Богуславі. І, короче говоря, колесам усім срака, щоб їх не вести додому. Я прийняв вольове рішення їхати в Богуслав переночувати, здати метал. Завтра все акуратно сложить остальне і колеса тут, наверное, порізати, побортувати, нафіг їх викинуть і все. І, соответственно, що? Правильно, ще якийсь прицеп затягти наверх, що порожняки ганять. Так буде дешевше, лучше для бізнесу, скажем так. Це Мішка Сваркер. Грязний, каже, но довольний. Все, зараз тут двадцять два кілометри до Богуслава, я не знаю, яка дорога, ну, якщо G P S пише двадцять минут їхати, значить, должна бути нормально. Господа, Богодухов. Двойне еспресо і шоколадка розставша. Чого?
<clears throat> То що в отелі ці газовщики, хіровщики, сука, бухали всю ніч, це, ну, ну, біда. Щоб не матюкатися. Ось я вчора нарізав ті два прицепа, зараз їду здаю, як розчехлюсь. Тут двадцять три кілометра вони лежать. Ну, верніше, один ресор я все вкинув уже. Там десь під металом, а один ще лежить. Поїхати порозбирати ті колеса, нахер їх возить з собою. І там є заявочка, то ли Іркліїв, то ли десь за Золотоноша. І зараз туди полетім, будемо працювати. Дядько якийсь бігає під ногами. Так. Все, кофеюємо і далі кіно буде. Так, здав метал. <clears throat> чотири п'ятдесят ціна. Короче, чітко, акуратно три тисячі гривень. Там, може, вони округлили, не знаю. Ну, щоб ви понімали, рама і рама з платформи три тисячі гривень на метал здать. Це при тому, що порізка, перевозка, все моє. Бо там є, предлагають прицепи за сто-п'ятсот тисяч доларів і кажуть, от він стільки стоїть, я на метал як здам, блядь. А ну, а ну здай, блядь, на метал і скажи, стоїть він хоч сто баксів, дадуть тобі за цілий прицеп чи ні на металі. Так, одинадцять двадцять. Фух. Все розложено. Це трошки метал. Тут платформи взагалі нічого нема. Тут осталось кинуть оську, розбортувати, оту половинку витягти, це витягнути і все. І готовенько. Короче, не виїхав я з села, каже, у мене в кума є прицеп. Це шестишпилечний. Ну, колеса надуті зато. Оська задня зварена, метал. Ну і тут ви поняли, да? Весь. На ньому щось було, наверное. Короче, хотів їхати на Черкаси, наверное, зараз ми його ріжемо, ріжемо, вкидаємо. Ще пару колес є. Це якраз на цей прицеп, що в Ніколаїв треба зробити. Наверное, пойдуть. Ну і все. Дальше ви знаєте. Що, почався дощ осінню, який ніхто не ждав. Прицеп я порізав минут за сімнадцять, наверное. Зараз кидаю метал, стремянки теж ріжуться. А може й крутяться, а це ще не рішив. І мост теж чик-чик-чик-чик. Це ж ця гітара, що не втулиться. Кулакам теж срака. Короче, такое. Ну, знизу порозбивані. Ріжемо все метал і гайда. Фу, бля, вспотів як кінь. Короче, нема даже на прийомки людей, щоб викидати. З утра були якісь два каліки. Зараз їх на якусь роботу послали, все, нема. В общем, е- хотів ще прицеп їхати в Черкаси брати. Наверно, поки на паузі, отморозюсь, потім приїду на следующей неділі.
Час е, уже начало четвертого, доїхати до Олександрії, переночувати. Ну і все. Ахтунг, ахтунг. Да, вообще ця проблема з кадрами — це проблема по всій страні. Так, банда. Заїхав сьогодні на прийомку, ні о чому не жалею. Спонсор сьогоднішнього нашого ужина і проживання чи вечері — прийомка. Є шків примерно двісті сорок одноручейний. Купив два редукторця, це земки чи що воно, редуктор хода. Ну, короче, у голові нормальна тема. Я такі купив ресору і ще два шківа, наверное, триста двадцять міліметрів. Наверно. Тоже таке, як з О В С, продаються, все продається.
Банда, доїхав до Олександрії. Готель Аут. Те, що футбольний клуб Олександрія, всі ці діла, короче. Там кафешка вчора, борщ поїв салом. Кстати, двісті двадцять гривень і два узвара вийшло. В машині срач полнейший. Воняет говной. Ну, такий запах мазути, солідола, короче, мішки потного чи вадоса ще остався, наверное. Надо якось на мойку загнати. Холодно з утра, в мене не, то, то я в шортах, тут всі курточки, ми сироти повставали. Чи додому, чи як їх назвати правильно. Короче, такое. Фух. Зараз печку включив, туди-сюди і буде тепло. Такий отельчик, він дерев'яний, правда. І є така штука, як люди ходять, воно це, ну, сильний звук. Тобто дерев'яні дома такое. Може, воно екологічно і круто, ну. Це, бачите, стекло треба буде міняти, вже протерло його навскізь. Короче, одні розтрати на ці машини. Ну, якщо все нормально, три часа і в Запорожжя.
В Запорожье заглючив светофор перед плотиной. Короче, пробки бешеные. От кольца це їхав минут десять. Загорається зеленый ровно на полторы секунды. Проезжає дві машины и опять красный півминути. З той сторони ситуація аналогічна. І просто всі стоять, хрен його зна що делать. А ну, пролайкайте, щоб город побачив.